Монета, яку ми сьогодні презентуємо, вона, ви знаєте, відображає лише частину тієї трансформації, напевно, найбільш очевидну, яку наші захисниці пройшли з початку війни. Мати, жінка, берегиня стає до зброї. Стає поруч зі своїм чоловіком, чоловіками, захисниками на рівних. Веде боротьбу. Така сама сильна, така сама звитяжна, але водночас така сама жіночна. І зворотня сторона монети якраз і відображається оці хвилі жіночого волосся, коси, фігури. Я не знаю, оця частина, зворотній бік жінки, який абсолютно жодним чином не заважає їй бути сильною, на рівних, захисницею. Через це ця монета – це, по-перше, дань поваги, по-друге, відображення тієї трансформації, яку ми всі спостерігали. А це також, ви знаєте, певна рівновага. Адже в 2015 році на День захисника Національний банк випустив монету, присвячену захисникові. Сьогодні ми випускаємо монету, яку назвали просто «Захисниці».
Та я посеред ночі отак от руками кажу: "Моя мама, мама".
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Слава Україні! Героям слава!